Списання коштів за одразу після валідації, а протягом наступних днів прийдете вам поїздку.
Христос воскрес! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. Мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу вам побажати добра, і це добро заключається в тому, що я вам хочу нагадати і сказати добру звістку, Євангелію. Я хочу поділитися з вами тою доброю новиною, яка написана у тій святій Божій книзі. В тій святій книзі написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся». Божий Син Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва. Коли Бог створив людство, Адама і Єву, люди мали, люди жили в гармонії з Богом, вони мали спілкування з Богом, вони мали зв'язок з Богом. Но через непослух вони не послухалися Бога і вкусили з дерева пізнання плода і добра і зла, і таким чином згрішили перед Богом. І світ вийшов у гріх, а гріхом смерть. І весь люд, всі люди, які після цього народилися, по сьогоднішній день успадкували цей гріх. І ми є грішні. Подивитися на нашу природу людську, навіть з немовляти подивитися, вони вже не послушні, вони вже не чемні, вони можуть нас не слухатися, але ми їх все одно любимо. І Бог нас любить, дорогі люди. Але те, що ми є грішні, за це є плата. В Біблії написано, що плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. І проблема в тому, що людина не може оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші нам не допоможуть. Бог хабарів не бере. Ви уявіть людину, яка би робила злочин, вчинала злочин, обікрала вас, наприклад, її спіймали, привели до суду, і вона в суді буде розказувати, що вона робила добрі справи. Можливо, вона і насправді робила добрі справи. То чи справедливий суддя зможе відпустити таку цю людину? Навіть якщо і захоче, не зможе, тому що за злочин по Кодексу України, по закону України, таку людину суддя має засудити, що б вона доброго не робила, і хабарів тим більше не беруть. Наш Бог і суддя справедливий, і ми не можемо оправдатися перед Богом. Ніякі добрі діла нам не допоможуть. І це є погана новина. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, Він прожив святе, безгрішне життя. Він допомагав людям, годував, Він зціляв, воскрешав. І Він, саме важливіше, пішов на хрест за наші гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв, з вами взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він не тільки помер, Він воскрес, як ми зараз святкуємо Воскресіння Христове.
Що дає вам Воскресіння Христове? Насправді, Воскресіння Христове дає надію усім християнам, які народжені від Бога, народжені згори, дає надію на вічне життя. Багато людей признають Ісуса Христа своїм Господом, вірують в Нього, але так не мають впевненості, де вони будуть перебувати вічність. В Слові Божому чітко написано: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Дорогі люди, я вас закликаю, Слово Боже нас закликає, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа. Це єдине, що може нас врятувати. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа Бог може нас простити в рай. Вірите в Господа Христа, відкрити Йому своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, прийміть Ісуса Христа в своє серце, станьте Його послідовником і отримайте дар життя вічного. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це зло. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.